Чи справді ми живемо свою версію свого життя? Чи ми живемо версію інших? Як це комфортно для інших? Що відрізняє, коли ми живемо для інших, щоб принести їм щастя, це служіння ми можемо назвати, ми служимо іншим. І коли ми просто хочемо сподобатись іншим, бути комфортними для інших, тому що ми думаємо, що нас ніхто не полюбить, що нам не дадуть уваги, що нам десь нам буде це невигідно. Який варіант життя насправді ми хочемо жити? Мені здається, людина створена для того, щоб жити першу версію життя, коли ми служимо іншим для їх щастя, своєю природою. Але, на жаль, інколи дуже важко відрізнити. І нам треба працювати над цим, тому що служити іншим може тільки особистість, людина, яка може відокремити себе від інших. Але, на жаль, ми дуже часто можемо зливатись з іншими. І наостанок, насправді, ніхто від цього не щасливий.